Росія стягує на фронт все, що стріляє. Зокрема, К Н Д Р допомагає окупантам не лише північнокорейськими солдатами, яких російські командири кидають на вірну смерть, а й далекобійною артилерією. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про САУ «Коксан» і наскільки вони ефективні.
Зараз скажуть, ну вона ж їздить і стріляє.
Вперше самохідні артилерійські установки «Коксан» помітили у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року в місті Красноярськ, які стояли на залізничній платформі. Друге відео ешелону з'явилося в грудні, де проїхало понад десять одиниць цих гаубиць.
Бачили оце ці відео корейські, да, де вони, сотня цих коксанів стоїть на березі і, і луплять в чисте море там, чи десь у острів. Так от, ну це не дарма їх так ставлять, тому що е, Коксан має е, ну, достатню дальність стрільби, достатньо велику там активно-реактивним снарядом до шістдесяти кілометрів. От, але при цьому всьому м, практична е, швидкострільність е, один постріл за дві з половиною хвилини. Тобто два постріли за п'ять хвилин. І до цього всього е, достатньо низька точність стрільби.
Справді, на відомому відео північнокорейські «Коксани» виставлені в чотири ряди і гатять в море. До речі, офіційно ця гаубиця називається М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, а нову назву вона отримала, коли вперше була помічена у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в місті Коксан під час військового параду.
І вона не є ані швидкострільною, вона не є ані точною. Там в основі лежить е, японська облогова гармата з часів Другої світової війни. Тільки от там то була сто п'ятдесят міліметрова, а корейці збільшили до ста сімдесяти міліметрів калібр. Відповідно, це засіб екстенсивного, так би мовити, посилення артилерії, але ж аж ніяк не інтенсивного.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року «Коксани» вже були помічені на фронті. Відео знімали самі росіяни, але вже в лютому матеріалом поділились наші пілоти чотириста дванадцятого полку сил безпілотних систем, які знищили цю самохідну гаубицю. На відео росіяни, почувши звук важкого безпілотника, розбіглись, а далі один скид і САУ спалахнула. У наступному матеріалі над «Коксаном» попрацювали оператори еф пі ві-дронів. Декілька таких вщент розбили гаубицю та машину заряджання.
Вони можуть справляти певний вплив на ситуацію на фронті, але за умов достатньо масованого і концентрованого застосування. Зосередити зо два дивізіони, да, в одному місці, от, образно кажучи. А це одразу е, постає питання про уразливість таких, таких зосереджень.
Одного разу росіяни взагалі в одному місці виставили три таких гаубиці. У цьому випадку підключився вже український розрахунок ер ес зе ве «Хаймарс», який просто накрив «Коксани» касетним боєприпасом. Північнокорейські САУ непорушно стояли тривалий час на одному місці, на відміну від західних самохідних установок, які приїхали, відстрілялись і поїхали.
Для того, щоб вирішити вогневе завдання, потрібно таких систем, ну, достатньо багато зосередити. Ми бачимо, що і росіяни, вони ставлять практично колесо до колеса ці, ці коксани, ну, близько розташовують, бо ця система, ну, вона рівня Другої світової війни за своїми параметрами. Зараз скажуть, ну вона ж їздить і стріляє. Так, їздить і стріляє, але набагато менш ефективно, ніж це робить та ж сама МСТА, от, чи, чи, чи той же самий Піон.
Коксан важить сорок тонн і стріляє рідкісним сто сімдесятим калібром. Снаряди окупантам надає Північна Корея. Росіяни їх не виробляють.
Коксани там взагалі росіяни повністю на сто відсотків залежать від боєприпасів саме від е, Північної Кореї. І, ну, тут питання логістичних цих ланцюжків теж може постати в свій час.
Північна Корея передала Росії понад сто артсистем «Коксан», що свідчить про проблеми зі ствольною артилерією в російській армії. Зокрема, ці САУ українські військові знищували не лише на Курщині, а й на Донеччині. Також були фотографії ешелону гаубиць у Джанкої, але наразі їхнє використання на півдні не зафіксоване.